Вітаю! Зараз в Росії пропагують кілька великих досить міфів про Другу світову війну та так звану Велику Вітчизняну. Як історик хочу внести кілька поправок та трохи ясності в два найбільших міфи. Отже, перший міф – це те, що Велику Вітчизняну війну виграла Росія. Звичайно, що росіяни воювали, але Другу Велику Вітчизняну війну виграли всі народи, які входили тоді на той час до Радянського Союзу, всі без винятку, всі 150 народів. Ось конкретні цифри. Українців у Другій світовій війні та у Великій Вітчизняній війні брало участь 7 мільйонів в Червоній армії, 80 тисяч в радянських партизанах і більше 120 тисяч били німців як воїни Української повстанської армії. Отже, це 7,2 мільйона. Далі. 1,3 мільйона білорусів воювали в Червоній армії, що близько 400 тисяч в партизанах. Грузинів воювало 700 тисяч чоловік, вірмен 500 тисяч чоловік, казахів 1 200 000 чоловік, азербайджанців 600 тисяч чоловік. Отже, тільки ці шість народів дали Червоній армії 12 мільйонів чоловік. На 1 січня 1944 року тільки 58% особового складу Червоної армії були росіяни. Це дані самої ж російської статистики. І це ще велике питання, адже усі загарбані Росією народи Азії, Сибіру, Сходу писалися як русські. Ну, але це ж далеко не так, адже які ж русські є, скажімо, евенки, удмурти, киргизи, башкири, калмики і так далі. Отже, перший міф розвінчено. Велику Вітчизняну війну, так звану, виграла не Росія, а виграли усі народи, які були в складі Радянського Союзу. Так що воювали не тільки російські діди, а воювали діди всіх народів. І воювали досить добре і, може, краще за самих росіян. Міф номер 2. Другу світову війну виграв Радянський Союз. Не применшуючи роль і внесок Радянського Союзу і радянських солдат, ось, але хочу навести ось такі дані, знову ж таки, згідно російської статистики, згідно російських архівів, які доступні в всьому інтернеті. Достатньо ввести «Ленд-лиз во время Второй мировой войны». 7 листопада 1941 року президент Сполучених Штатів Америки Рузвельт підписав указ про поставки товарів до Радянського Союзу по ленд-лізу. А разом Америка та Англія під час Другої світової війни поставили в Радянський Союз літаків, винищувачів 14 тисяч, бомбардувальників 3,5 тисячі, разом 17,5 тисяч літаків.
Танки більше 13 тисяч. Зенітні гармати 8,5 тисяч. 131 тисячу кулеметів. Кораблів різного типу 400 штук. 64% автомобілів, які мав Радянський Союз під час Другої світової війни, були поставлені з Америки чи з Англії. Це 480 тисяч. Усі знамениті радянські «Катюші», які зараз є прообразом сучасних БМ-21 «Град», стояли на американських студебекерах. Дійдемо далі. Противотанкові гармати 5 тисяч, мотоцикли 35 тисяч, снарядів 500 мільйонів, 11 тисяч вагонів, 2 тисячі паровозів, це 72% від того, що мав Радянський Союз. Далі йдемо в відсотках. Авіатоплива союзники поставили 40%, залізничних рейсів 36%, вибухових речовин 37%, алюмінію 55%, міді 45%, цукру 30%, 33% м'яса для армії, а за штани, взуття, ковдри, гудзики та все решта взагалі мовчу. Там цифри баснословні. Так що без допомоги тих самих країн, які зараз так в Росії не люблять і кричать, що вони так загнивають і пропадають, ніколи би Радянський Союз та Росія в Другій світовій не перемогла. Треба бути справедливим. Внесок росіян в Другу світову війну великий, але воювали всі народи, і внесок їхній не менший. Ось два найбільших міфи про Другу світову війну. Я навів вам цифри. Думайте самі. Бажаю успіху!